Щирі вітання! Раді вас бачити на каналі Лук'янів Двір. Справжні професіонали знають, що робота приносить не тільки гроші, але й задоволення тільки тоді, коли ви працюєте з дійсно якісним інструментом. Сьогодні мова піде про яскравого представника технічних фенів. А перед тим, як ми детальніше розглянемо цей пристрій, просимо поставити цьому відео лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. Це дуже допоможе нашому каналу. А ми продовжуємо. Це DeWALT D26414, створений для бездоганної роботи на об'єктах ремонтних робіт. Загальна споживана потужність цього фену 2 кВт, а швидкість повітряного потоку рівноцінна 500 літрам за хвилину. З робочою температурою цього фену від 50 до 600 градусів за Цельсієм ви зможете якісно знімати лакове та фарбоване покриття, розморожувати крижані труби, паяти пластик та навіть склеювати линолеум або просто щось підсушувати. Завдяки оптимальній системі охолодження знижується ризик перегріву при тривалій роботі, а безпеку будь-якого процесу вам забезпечить ударостійкий корпус, в якому встановлені складні упори для роботи в стаціонарному режимі. Комплектується цей пристрій з двома насадками – плоскою та конічною, які захищені всередині від перегріву для різних видів робіт. Плоску, наприклад, можна використовувати для зняття лаку або фарби. Конічна ж є універсальною для робіт, де потребується концентрація високої температури на невеликій ділянці поверхні. А захисний кожух, в свою чергу, знімається для доступу у важкодоступні місця. Працює фен в двох режимах. В першому режимі він працює в діапазоні температур від 50 до 400 градусів зі швидкістю повітряного потоку 250 літрів за хвилину. На другому режимі фен досягає температури до 600 градусів зі швидкістю повітряного потоку до 500 літрів за хвилину для швидкого прогріву поверхні. Фен має вбудований LCD-дисплей, який повідомляє про встановлену температуру, яка регулюється за допомогою двох кнопок. Тобто ви можете встановити одну температуру на першому режимі, а іншу на другому. І при перемиканні між двома режимами буде встановлюватись та сама температура, яку ви встановили заздалегідь. За допомогою секундоміра перевіримо швидкість нагрівання до максимальної температури в 600 градусів. Невеличка порада домашнім майстрам по дереву. Якщо ви хочете зняти покриття фарби з дерев'яного виробу, достатньо прогріти її феном з температурою від 500 до 600 градусів. Для детальної обробки ви можете використовувати циклю для того, щоб зняти шар дерева з фарбою, що в'їлася, і наждачний папір для фінальної обробки.
Так, ставимо на першу температуру, вмикаємо мінімально. Так, отже, нагрів до 600 градусів у нас зайняв 2 хвилини 39 секунд. Не забувайте після роботи з приладом вімкнути його на першу швидкість і дати попрацювати десь 30 секунд на мінімальній температурі, бажано в стаціонарному режимі. Це допоможе вашому приладу працювати довше та надійніше. Будьте обачні, ніколи не залишайте фен лежачи на бічній стороні, бо це може призвести до займання. А перед тим, як покласти інструмент в місце для зберігання, зачекайте певну кількість часу та дайте інструменту охолонути. Дякуємо за перегляд, за те, що поставили лайк та підписалися. Напишіть, будь ласка, для чого ви використовуєте технічний фен і про які прилади вам було б цікаво послухати у наших наступних відео. Цей фен та іншу техніку DeWALT ви можете придбати в магазині Лук'янів Двір в Хмельницькому та на сайті ldvir.com. Посилання під відео.